Христос народився, славімо Його. І проповідь моя буде на тему «Прославмо Господа», або, іншими словами, шляхи істинного прославлення Христа. І ми вислухаємо місце Святого Писання, Євангелія від Святого Матвія, другий розділ і 12 віршів перше. Євангелія від Святого Матвія, другий розділ, перший по 12 вірш включно. Коли ж народився Ісус у Вифлеємі юдейськім за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і питали: де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся і з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвященників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитися. Вони ж відказали йому: у Віфлеємі юдейськім, бо в пророка написано так: «І ти, Віфлеєме, земля Юдина, не менше нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський». Тоді Ірод покликав таємно отих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилась зоря. І він відіслав їх до Віфлеєму, говорячи: «Ідіть і пильно розвідайтеся про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти і поклонитись йому». Вони ж царя вислухали і відійшли. І ось зоря, що на сході вони її бачили, пішла перед ними, аж прийшла, стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. І, ввійшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. І вони впали ницьма і вклонились йому, і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смірну. А вві сні, остережені, щоб не вертатись до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. Правда, кожна людина, всі ми, та й, думаю, всі нормальні люди, здоровомислячі, хочуть таких правдивих, хороших, справедливих відносин до себе зі сторони інших людей. Батьки хочуть, кожен батько, кожна мати хоче, щоб їх діти були слухняні, правдиві у відносинах з ними, і вони того стараються їх виховувати так. На роботі також начальство чи власники, вони хочуть, щоб підлеглі працівники були правдиві, щоб вони гарно працювали, все добре виконували, не обманювали, були справедливими і правдивими. І наш Господь, браття і сестри, також хоче правдивого поклоніння. А що може бути неправдиве? Та може бути. Але Він хоче правдивого поклоніння і прославлення.
І кожен з нас, кожен християнин може правильно Господа славити. Бо звідки ми це можемо знати? Знати Слово Господнього, там багато записано, Господь для нас залишив, щоб ми це читали і пам'ятали, і виконували. І ми будемо базуватися на цьому місці, яке я зачитав, 12 розділи, 12 віршів, і ми побачимо, таких, по крайній мірі, я виділив три таких напрямки. І перше – це шлях істинного прославлення Христа, це через нашу чи через людську жертовність. І ми тримаємося цього місця, поговоримо про цих мудреців. Чомусь кажуть, що їх троє, їх могло бути більше, ніде не написано, що троє, але менше з тим. Скоріше за все, це були погани. Люди не євреї, які, може, мали тісні стосунки там в Вавилонії з євреями, які були переселені асирійським царем, коли Північне царство було завойоване, і вони були переселені, розсіяні там по імперії, і, можливо, вони від них знали. Хочу сказати, що на той час мудреці, нашими словами сказати, це академіки чи високовчені люди. І на той час це були ходячі енциклопедії. Всі знання, які мали на той час люди, вони мали. У будь-яких сферах, чи то хімія, чи фізика, чи математика, чи геометрія, чи медицина, чи будівництво, чи інженерія. Вони в цьому розбиралися. Звичайно, кожен з них, може, більше на чомусь іншому спеціалізувався, але такі базові, глибші знання вони мали в всіх сферах. Через то їх називали мудрецями. Це були дуже мудрі люди, і це були люди не бідні. І ми читаємо, що вони за багато кілометрів, сотень кілометрів вони побачили зорю. Можливо, ці люди займалися також астрономією, вони мали пізнання, слідкували за планетами, за зорями, вираховували там свої. І це передавалося від покоління до покоління, тобто знання накопичувалося, і вони побачили спалах зорі. Не було зорі, вони побачили велику яскраву зорю. І, можливо, вони поєднали з тим, що вони знали з Писання, наприклад, вже минулої неділі згадувалося про те, що ще ми читаємо в П'ятикнижній Мойсея, в книзі Числа, 24 розділі, Валаам, якого називають неправдивим пророком. Чому він був неправдивий? Та тому, що він збочив з правдивої дороги. А Бог через нього говорив. І він сказав так: я бачу його, та не тепер. Дивлюся на нього, та він не близький. Сходить зоря від Якова і підіймається берло з Ізраїля, тобто, таке символ влади від Ізраїля. І вони, напевно, це знали.
Вони досліджували, ну, скажімо, і літературу вони знали, і спілкувалися з тими євреями, і вони якось зуміли поєднати. Вони зрозуміли, що пройшли роки з того часу, як було це написано, і от зірка засвітилася, вони дожили до того часу, і вони зрозуміли, що народився незвичайний цар в Юдеї. Бо за іншими царями ця зірка не світила. Значить, вони зрозуміли, це непростий цар. І уявімо собі, люди за багато сотень кілометрів, тоді не було такого сполучення, як зараз, не було автомобілів, ні літаків, ні поїздів. Треба було збиратися, треба було спочатку домовитися один з другим. Ти бачив? А ти бачив? Можливо, вони разом дивилися, спостерігали щось. А ти бачив? Так. Ну що, підемо, поклонимося, давай підемо, ти ж цар, треба піти. Зібралися, і треба було, можливо, місяць йти, може трошки більше, може це до 3 місяців, я думаю, з часу народження Христа. Ну, це моє припущення, можливо, пройшло. І вони зібралися йти. Тоді треба було, знаєте, багато чим їм жертвувати. Як я вже говорив, це були люди далеко не бідні. Бо взяти в подарунок золото, ладан і смирну, це дуже дорогі речі були, золото ми розуміємо, ті речі менше розуміємо, але це також були досить дорогі подарунки. Вони останнього не забирали від себе. Але треба було забрати і віддати своє жертву, дорога, вона б їм придалася. Треба було йти, треба було подумати, найняти воїнів, які могли би їх захищати. Тоді було багато людей, які хотіли поживитися чужим, тобто злочинці, розбійники, які могли перепинити, ограбувати, тим більше таких людей небідних. Треба було найняти це все гроші. Вони тратили, можливо, місяць, два, три на все, на всю подорож. Ну, як би сказати, бізнеса їхні страждали, вони не могли займатися, це було їм знову в мінус. Я, знаєте, так от задумався над іншим. Думаю, слухайте, та народився цар, а що вам до того? Та ви живете в поганській країні далеко. Та скажіть, слава тобі, Господи, що народився, вже все добре. Та й все. Там, ну, напишіть листа якогось, дешевше буде, простіше. Ні. Люди жертвують часом, жертвують фінансами, йдуть, щоб поклонитися тому царю. Йдуть поклонитися, і щоб поклонитися, це означає визнати його вищим, визнати його царем, і беруть з собою, ну, ті всі речі, що я говорив. І ми читаємо, що вони взяли які подарунки. Приходять, і куди до царя? Ну, куди? Нас би до Києва, якби цар був, ну, столиця, Київ, а там де? Звичайна річ, логічно, Єрусалим. Єрусалим від Вифлеєму близько 8 кілометрів, з Єрусалиму видно Вифлеєм, з Вифлеєму видно Єрусалим, досить близько. Ну, я дивився, це така горбиста місцевість, вийти на горб, то дуже близько видно.
Прийшли і запитують, де має народитися, ми читали, де народився цар юдейський. Звичайно, люди всі здивувалися, що цікаво, що поганам Бог відкрив через зірку, нову зірку. А от своїм людям чомусь не відкрив. Чомусь мали погане прийти, збудоражити весь Єрусалим, підняти всіх на ноги. Ну і так само занепокоївся цар їхній. Він на той час правив 36 років. Всього 40, бо коли Христу було 4 роки, він помер. Далі, якщо читати. І він занепокоївся. Я думаю собі, та ти вже дядько старий, 40 років, 20, наприклад, став 20 років царем, допустим, то вже 60 років ти вже нацарювався, направився, можливо, змучився, може, ти вже старший. Чим тобі занепокоюватися, чоловіче? Та якби ще той цар виросте, то ти вже вмреш. Так і сталося. 4 роки Христу, він помер. Ні, виглядає, браття, це більше до застосування, що диктатори, вони так тримаються за владу, що він вже втрачає, як би сказати, розуміння дійсності. Він думає, що він буде все царювати, він думає, що він найбільший цар, він думає, щоб нікого більше не допустити. Та радій, що прийшов цар, ти ще там покеруєш трохи і вже відійдеш. Ні. Він готовий на будь-який злочин. Я про це не буду говорити, ви знаєте, що відбулося пізніше. І він знав добре, що він не на своєму місці. Він не з коліна Юдиного, він навіть не з євреїв, він з ідумеїв. Ну, таке, як би сказати, близьке плем'я до євреїв. Він знав, що він сидить незаконно. Незаконно, але вже сидиш, вже будь. Ну, трошки мене це дивує, але теперішні події, вони також показують, ну, ті царі, які зараз є, ну, вони не називаються царі, хто довго є при владі, в них таке виробляється. Вони ще нароблять злочинів трохи і потім бояться всіма силами тримаються, щоб часом те все не розкрити, і вони, як то кажуть, їх не опустилися на самий нижчий, ну, в'язницю десь або ще чогось. І така от подія. Він що робить? Він підступом, але так, що ти зразу і не подумаєш про те, кличе кого? Кличе тих людей, що мають орієнтуватися. Кличе, він не кличе простих рибалок, він не кличе ще когось, він кличе людей книжних, книжників, тобто книжники не завжди погано, чи воно завжди добре.
От, бо люди, знаючи, вони досліджують, читають, та й первосвященники, і ті зразу дають відповіді, де має народитися цар юдейський. Видно, що вони читали Писання, знали Писання, вже інша справа, як вони його виконували, це інше, але це знали. Це показує нам, браті і сестри, що ми з вами, хоч не книжники, але люди однієї книги, Біблії, ми маємо її досконально, наскільки ми можемо, кожен з нас, досліджувати, не просто читати там, як вже нема що робити, а таке досліджувати кожен день, щоб дати відповідь кожному про надію, що в нас, як писав апостол Петро. І ті люди чітко, вони не думали, вони не казали царю, почекай, там півдня, ми десь докопаємося в книгах. Зразу відповідь. Це відповідь, це розуміння того, що ці люди знали чітко. І це був час, я говорив це на одній з проповідей, що це був час очікування Месії. Вони враховували, вони не тільки, вони читали, досліджували глибоко книгу Даниїла, і вони бачили, що підходить час, що десь от має появитися Месія. Чому? Бо в той час появлялися Месія. Ми читаємо дії святих апостолів, вони, і то не просто вони собі такого захотіли, бо вони знали, йшла мова, що має появитися десь Месія. Має він з'явитися якраз вже в ті часи. Вони не знали року, але вони розуміли, час підходить і має це все відбуватися. І подібно, браті і сестри, ми не можемо так, як мудреці, прийти і віддати поклін дитині, чи прославити дитину чимось своїм матеріальним. Бо не той час. Христос один раз народився, і таку можливість мали тільки ці мудреці. Але кожен з нас сьогодні, прославляючи справедливо чи істинно прославляючи Христа, він має чимось жертвувати. Ми можемо сьогодні жертвувати часом, так як ті? Можемо. Можемо своїми бізнесами і десь трошки в нас менша кишеня. Можемо. Більше того скажу, коли в нас зменшується та тілесна кишеня, чи як би сказати, зменшується кількість паперів, які в нас є, то там в небесному банку збільшується. Валюта збільшується. Тут ми можемо втрачати, якщо втрачаємо для Господа, то там вона збільшується, де ні інфляції нема, де ніякий злодій не вкраде, вона там в надійних, як то кажуть, в надійних сховищах, найнадійніших. І ми можемо також і іншим людям розказувати, десь можемо комусь дискомфорт робити. І хто десь вже трохи був більше задіяний в служінні, він знає, про що я говорю. Я менше це знаю, але знаю трошечки. І один чоловік мені розказував, він посвятив себе якось так, він був здібний до навчання, він посвятив себе вчитися, досягнути високого рівня такого, би сказати, сьогодні мудрець, чи там досягнути певне такого високого досить рівня. І сталося, на це все потрібно часу, фінансів, багато чого. Він себе посвятив на служіння і одного разу каже, якби я пробудився, діти вже дорослі, а мені 40, а житла свого нема. І не передбачається ні фінансів, ні нічого. І я, каже, так трошки зажурився. Ну, діти вже будуть розходитися, а в мене, ну, моїх однолітків вже давно навіть питання не стоїть в цьому напрямку. І каже, я ставив це питання перед Богом. І каже, Бог мені трошки так відповів, ну, якби сказав, каже, ти вибрав свій шлях. Ти вибрав правильний шлях і ти вибрав свій шлях. Довірся мені. Я не знаю, як зараз в нього в цих питаннях, але я думаю, він до цього часу в нього не було так, що він не мав де жити, що їсти. Але він досить такий спосібний чоловік, дуже розвинутий, він міг би досягнути багато чого в цьому житті, такого матеріального стану і все інше. Але він вибрав таку дорогу. Він вибрав таку дорогу. Іноді от місіонери їдуть, ми багато знаємо таких випадків, що можуть навіть все життя і нічого не досягнути, і ніби марно працював, але воно там є. Бо тут життя не дуже таке довге, особливо хто вже прожив більшу частину життя по віку, то він знає, що воно не таке вже і довге, і воно скоренько проходить. І те, що зараз цінне, чи було цінне, наприклад, 20 років тому, коли були молоді, воно вже трошки не така цінність його зараз. І дуже важливо для нас пам'ятати ті речі, що важливо, коли ми славимо Господа, тратити тут щось земне і не переживати за то, пам'ятаючи, що там в небесних банках воно наш рахунок збільшується. І наступне те, що шлях, один з шляхів істинного прославлення Христа – це покора Йому, покоритися Йому. Це важко буває, але ці, знаєте, мудреці, коли прийшли, високі люди, коли вони прийшли і побачили те дитятко, там ясно, що воно вже в яслях не було, вони вже знайшли житло, бо це пройшов певний час, він тільки Христос народився, але я не думаю, що це було якесь вишукане житло. Це було по їхній змозі, це люди були, Йосип з Марією, небагаті, вони таке житло. І ті люди, які мали велике, скажімо, авторитет в себе, пошану в себе. Вони, ну, хто така дитина, 3 місяці чи що, падають ниць. Але вони розуміють, хто та дитина. Вони вже дивляться наперед, роки, роки, десятиліття, і вони знають, хто ця дитина. Ну, хто їм сказав? Я думаю, це Господь відкрив, і вони знали, як треба, істину поклонитися. Тобто впасти ницьма – це визнаєш ту людину, чи те дитятко вищим за себе. Визнаєш, і це визнаєш. Я думаю, що чим люди вищі, тим і важче зігнутися. Визнати. А особливо, знаєте, ще на рівні так. А то дитина, батько, якийсь там тесля, мама, домохазяйка. Ми, мудрі люди, при грошах, при посадах, при повазі, і поклонитися. Але ж ні, це справді гарно вони зробили, правильно зробили. І добрий приклад для нас. І не тільки просто вклонилися, вони принесли царські подарунки. Я вже говорив перед тим, що це були досить дорогі подарунки. Золото ми знаємо, воно завжди має ціну. І пам'ятаєте, як одна жінка, потім, коли Христос вже був на служінні, розбила пляшечку мира. Я знаю, яка та пляшечка була. Ну, не пляшка. Пляшка пів літра, пляшечка, певно, менше. І там сказали, я не пам'ятаю, чи 200, чи за 300 динаріїв можна було продати. Ну, динарій – це денний заробіток. Я знаю, зараз середній який денний заробіток в 200 разів примножити. Ну, це досить, досить дорога річ. І коли ці принесли люди, ці мудреці, це царські подарунки. Це просто, само собою, вони показали на ділі, але і на ділі вони показали, що ми прийшли до царя і принесли царські подарунки. Бо простим людям можна було щось там принести, одного динарія, два, і це би було вже досить добре. І я думаю, що тим самим вони якби, ну, це моя знову ж думка, що якби наперед подбали про Христа, про дитинку, про їхніх батьків, коли ті переселяться в Єгипет, щоб на новому місці зорганізувати там десь житло яке знімати, те все, знаєте, як люди переселяються, щоб були кошти, можливо, вони щось продали, бо ми ніде в новому заповіті, в Євангеліях не читаємо, десь Христос використовував це все, що йому принесли. І нам також, браття і сестри, треба визнати владу нашого Месії, нашого Царя, нашого Господа.
І як ми можемо це зробити? Ну, нема Христа тут, щоб ми йому вклонилися. Хоч ми поклоняємося, славимо в піснях, це добре. Але Христос сказав любити Його. А Христос сказав у свій час до учнів, якщо любите мене, то що? Виконуйте мої заповіді. Ми не спасаємося заповідями, ми спасені кров'ю Ісуса Христа, який взяв наші гріхи. Ми спасаємося вірою, що ми це визнаємо, в тому наше спасіння. Але ми, спасенні люди, маємо бути подібні нашою поведінкою на Христа. І от Христос сказав, якщо любите мене, то робіть те, що я вам кажу. Отож, як будете робити, то виглядає так, що виконуючи мої заповіді, це означає, що ви мене любите. Аж ніяк не інакше. І ми маємо це робити. Ми маємо, крім того, що ми словесно це визнаємо і все, ми маємо читати, а звідки ми будемо знати заповіді Христові? Ми маємо також Писання, ми маємо читати і маємо в житті ними керуватися. Ну, це, як би скажемо, для нашого життя, як ми маємо жити. І останнє шлях і один з шляхів прославлення Христа, істинного прославлення, послух Богу. Послух Богу. І дивіться, Ірод так їм сказав, що там не запідозриш нічого. Ну як? Скажіть, ви підете, розвідаєте, знайдете, прийдете, скажете мені, та я й піду поклонюся, а чого б ні? Ви йдете, та я піду. Тут нічого вони не могли запідозрити, але Бог пильнує за тим всім, і вони остережені були в сні. Господь дав їм сон, і вони пішли іншою дорогою. Вони не пішли до Ірода. Тобто, виглядає тут як? Царя не послухали. Це був ризик на той час, знаєте, то зараз там на то не звертають уваги, ну не послух. А той час то, можна, легенько догнав і голову відрубав. Дивіться, далі в Віфлеємі дітей понищив. Хто йому що зробив? Нічого, нічого. І так було, якщо ти щось проти царя на той час міг говорити, то міг позбутися просто дуже швидко голови. Життя закінчилося. І вони це знали, але вони знали, що Богу треба більше покорятися. І це також наука для нас. Як би до нас не підходили, хто би нам не говорив, що би нам не говорили, якщо ми знаємо з Писання, що Господь це не схвалює, це йде всупереч Господнього Слова, нам треба слухатися Бога, що би це нам не коштувало. Хоча Господь буде за нас, буде пильнувати. І Бог дбав за тих людей. І ми повинні це розуміти і завжди в нашому житті, коли, якщо буде такі ситуації, ми повинні Перш за все, Бога слухатися. Найперше, незважаючи на обставини. Не треба нам чекати, що до нас прийде пророк, що їхати до пророка. Є Боже Слово, а воно не суперечить, одне одному не суперечить. І коли ми досліджуємо Боже Слово, ми знаємо, як ми маємо поступати, як ми маємо жити, як ми маємо вчинити в тому чи іншому випадку. І то означає Бога слухати. Коли ми користуємося Божим Словом і ми поступаємо згідно Божого Слова. І що, підходимо до закінчення, що навчає нас ця біблійна подія? Що ми візьмемо, браття і сестри, для себе? Ну, можна її якось інше трошки витлумачити, можливо, іншу якусь тему. Може, просто, як ви послухали мене, один з варіантів тлумачення. І як нам характерно людям, завтра, післязавтра ми це забули. Забули, там можна згадати. І чи для цього вона записана на сторінках Біблії тільки для того, щоб ми прочитали як подію, як історію? Та певно, що ні. І ми повинні, як християни, як послідовники Христа, знати про Христа і знати Христа. Це трошки різні речі. Знати про Христа – це мати інформацію про Нього, а знати Його – це особисто пізнати на своєму життєвому досвіді, який Він є. Спілкування з Ним, в молитвах. І подібно до мудреців ми маємо бути жертовними, якраз в тому є істинне прославлення Христа. Ми маємо бути покірними Христу, і ми маємо бути в першу чергу послушними Богу. І це якраз буде і є істинне прославлення Христа. Амінь. Молимося.